Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Plants vs. Zombie, і у нас, по-перше, вийшло оновлення, по-друге, піде якась двіжуха, щас конкретний напад, у нас є хвилинка, і наскільки я, типа, понімаю, у мене тепер ці пленти можуть прокачувати собі левела. І плюс, ви можете замітити, у мене є багато цих кінг-лімонів. <laughs> Це реально прям жорстко, у мене їх 7 штук, все завдяки ковшопу. І що я зроблю? Ой, я буду робити зараз перекопування. Перекопування прям крепке, прям заново все повиставляю, все построю, все пороблю. Я сподіваюся, що я все встигну зробити, но я не факт, чи в мене все, короче, получиться. Давай сразу я постараюся все зробити максимально правильно. Так, пленти, кінг-лімони. Погнали. І тепер їх можна, короче, ставити, бачиш, тако, тільки в центр. Це, в принципі, окей. Це, в принципі, прикольно. Давай їх сразу всіх поставимо. Кінг лімони. Вони всі різні, але вони всі прикольні. Потім, де ще один? Ось, все, 7 штук є. Диви, всі вони різні. Ну, 18 тисяч ДПС, кстати, один є. Давай далі по плентам підемо. Так, це ерунда, це ерунда, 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 ерунда. Оце хороше. Яка тут сама погана? 10. Ось 10. Давай сюди. Тепер тут 17 ДПС. Поїхали далі. Зараз у нас все буде ще жорстко. 400 тисяч демеджа в когось ще є. Давай прям сюди його, да? Бем, здорового такого. <laughs> Хоча здорового такого я можу вообще наперед поставити, насправді. Отако. Хай там собі катається. Так, тебе я викопую, тебе викопую, тебе викопую поки що. Потім поїхали далі. 8 тисяч ДПС, самий поганий чел, самий слабкий. Так, 3800, 1000, пожди, а щось круте є? 7 тисяч, 8, ну що, тома, 4,5. Обалдеть. Містер Картопля. 10, 11, 10, давай сюди тебе. Так, погнали, картоплю викопаємо, давай поставимо її отут. Так, батл уже можна нажати, батл уже можна нажати, я хочу просто все досадити. Виноград. Що тут, 10, давай виноград десь сюди поставимо. Потім, що я ще хочу? Драгонфрути ерунда, пленти ерунда. В мене є ще танк. Танк ось на 7 тисяч є. Куди його поставити? Сюди поставлю танк. Отако, бем, хай стоїть. Потім, що далі? У мене є містер Картопля, ще один. 12, 12. Коротше, нам або сюди, або сюди. Давай його сюди поставимо. Що ще в нас є? Кавунчики, танки. Давай танк сюди поставлю. Бем. Погнали далі. У мене є ще один танк. 16, 16, 14. Сюди танка. Бем. Потім, що ми ще можемо поставити? Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Із такого цікавого Watermelon. Ще містер Картопля є один. 16, 16, 17, 16. А, тут уже є містер Картопля. Давай тоді поставимо тебе десь сюди. Отако. Потім, що в мене ще є? Золотий кавун. Давай я його десь сюди поставлю. Отако. 2000 ДПС дає. Що ще далі? Золотий eggplant. Щось прям мощне є в мене, моцне. 2,5 кавун. Драгонфрут великий є. І томат у мене є на 13 тисяч. Так, куди? Давай сюди. Ну він на 6. А чого він пише 13? Не можу поняти. Так, драгонфрут великий. Куди його? Куди великий драгонфрут? 16. Давай сюди поставлю, хай буде. Так, що далі? Я, коротше, можу вже нажимати батл. А, я можу ребітха зробити. Бем. Все, погнали, сразу ребітха. Так, Нубіні Кінг. У нас король нубів, поняв? По скільки у вас демеджа? У мене ще карточки. По скільки у вас хп? А, по 850, немало, чуєш, Джендл що ще говорить. Так, дай подивимося, має щось є толкове. Виноград є. Два даже. А, ні, не два, мене просто бабла нема. Тихо, бест. Отако, все, мене бабла повно. 2 мільярда є. Так, виноград, давай кудись сюди посаджу. Хай там собі росте. А, я не можу садити пленти, поки я на місії. Я провтикався. Я думав, досажу їх потом. Може, я можу просто поставити? Може, я можу просто поставити? Ні, 17. Ну, ось сюди, допустим. Не можу взагалі нічого садити. Обалдеть, бо я на місії. Ну ладно, давай Shiny Basic Seed Pack відкриємо. Подивимося, що в нас тут. А ну. Так, комонка, комонка, Uncommon, Rare така в нас була. Epic. Кожних 50 брейнротів дають Meteor Страйки на 25 тисяч демеджа для всіх брейнротів. Обалденно, це круто. Я можу сюди і поставити. Ось вона. Бем, Meteor Strike. Все хорошо. Так, Бонека Амбалабу. А що в мене ще досі івент є, да? Я ще досі не можу нічого зробити. Да. А коли ця місія кінчиться? Нема ніякого прогресу. А, Нубіні Кінг. Ну я поки що їх виносю. Я не думаю, що для мене буде взагалі проблемою. Ти подиви, в мене самі круті просто пленти є, які ще й прокачують левел і вообще кайф. Так, перемога. Все, так легко. 2,7 мільярда заробив. Алеско, Sunflower Seed. Я не знаю, чи 2,7 мільярда аж. Якось це, типу, мега багато, ні? Ладно, давай виноград сюди поставимо. А, далі піде, чи що? Так, давай подивимося, може, в мене є щось. Riot Potion. А що віддай? Скільки тут ще? 7 хвилин, давайте я сразу виростем. Я, в принципі, не парюсь. Ну, коротше, 2,45, там далі вже нема смисла його крутити. Давай ще сідпаки відкриємо. Не сідпаки, а карточки. Карточки. Давай подивимося. Common, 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 uncommon. Ну, коротше, ерунда. Epic, кстати. Оце хороша, вроді. Кожних 1000 брейнротів бафаю всі пленти на 5 хвилин. Оце класно, оце класно. Оце в мене вона ось десь є. Ось вона. Якщо я ще одну виб'ю, я зможу їх прокачати. Так, ну поки що ми їх всіх виносимо, поки що ще без проблем. Так, давай по плентам далі. Кавунчики. Куди його? 18 тисяч, 17. Давай сюди. Бем. Все, кавунчики є. Поїхали далі. 1000 ДПС eggplant. Давай сюди. Так, що нам далі? Ще eggplant є. О, що цей баф, кстати, поняв? З карточки. У мене тепер по стільки ДПС показує. 90 тисяч 80, ти прикинь, які цифри. Обалдеть. Так, 1000 ДПС, <laughs> я даже не знаю, куди тут 1000 давати. Давай сюди поставимо. Це вообще прикол. Драгонфрути, егпленти. Ну, це вже таке все по 500 демеджа. Оцей eggplant можна ще кудись поставити, там сюди. Та й, в принципі, все. У мене далі все по кайфу. Ось що нова буде штука, 2 мільярда дають, XP Bottle. Ну, коротше, я поняв, там постійно будуть ці батли, можна буде постійно в них участвувати, це прям кайф. Для наступного ребітха мені треба Лос Скелітос і Мівзіо сушіні. Коротше, жесть. Мені там <laughs> треба теж, йо-моє. Де для цих ребітхів прям багато всього треба. Ну, давай подивимося, що в нас ще по плантам є. Факту нічого. Ну, давай тоді по насінню. Strawberry, pumpkin, sunflower, це все ерунда. Давай щось десь посаджу, типа, хоч якось. Там тебе сюди посадимо, тут ти ще виростеш. Те 130 тисяч ДПС. У мене, походу, бафнуті вони. Ну да, вони ж на 5 хвилин бафнуті. Я вообще тут без проблем можу сидіти, кайфувати. 75 тисяч, тут слабо. Давай сюди поставлю. 76. Ну, коротше, по суті, нічого не міняється. 74, сюди ще можна щось завалити. Воно, по суті, нічого взагалі не впливає, ну хай буде. Потім, якщо що, викопаю, то не є проблема. Щоб я вже всі планти просто засадив. Все зробив. А оці всякі чели сікрети, вони мені, можливо, знадобляться. А хоча оці вже точно не знадобляться, бо я вже робив rebirth з ними. Що не факт, що вони мені взагалі колись понадобляться. Godly. Godly, мабуть, мені не надо, да? Якщо дивитися. О, поміняли, кстати, оцю всю тему. Так, епіки, леги, міфіки, потім godly йдуть після міфіків, а потім ідуть сікрети. Ну, у мене, напевно, все в сікретах чисто буде вже. Так що я особо і не переживаю. Ладно, погнали на цей острів. Подивимося, що ми можемо тут зробити. Адмін час додали якийсь. Прикольно. Виконую всі завдання. Ось тобі завдання. Коротше, виконай всі завдання, щоб відкрити кейс. Ось це завдання. Пограти 2 години, купити 100 різних всяких примочок, купити 100 насіння, купити 500 насіння, вбити 10 тисяч брейнротів і відкрити 15 карточок. Коротше, йо-моє, які завдання. Що в нас тут? Бананіто, дельфініта, бомбардіро, крокодил. Ну, у мене їх нема, бо в мене вони на автопродажі, але мені по факту тут нічого не. І Plant Extractor. Convert Plant to XP. Я можу засунути сюди якогось плента, да. А давай подивимося, давай подивимося. По суті, мені, допустим, не треба цей. Оцей, ось, оцей чбем, я його викопую. Блін, впав в воду. Дикий камінь, да? Це хто його кинув, блін? А, це ж метеорит упав. Все, я поняв. Беремо цього чела, кладемо сюди. А, так багато надо. Ще раз, два, три, чотири ще надо. Ладно. Давай викопаємо 4. Раз. Оці втрьох стоять, то вони, звісно, прикольні, типу, ну. Блін, а я 4 не накопаю, ладно. 3. І давай в мене є ось насіння, типу, sunflower. Sunflower і там ще один sunflower. І давай водичку. Так, де водичка? Водичка, водичка, все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, хорошо, пішли купимо ще водички. Зараз вони виростуть і буде, в принципі, у нас все дуже-дуже непогано. Так, X10 вдача у нас. Ну, у нас все хорошо. У нас є ребітки, у нас все кайф. Так, один sunflower є. І другий великий, який диви виріс, да, на 400 ДПС. Хорошо, давай викопуємо їх і погнали. Так, пленти. Поїхали. Тебе, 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 тебе. А, все, 5 хвилин, даже не треба було всіх засовувати, один якийсь за два зіграв. Ну, 5 хвилин, і в мене, походу, Bottle XP буде. Якось отута, бачиш? Маленький Bottle XP. І, походу, можна буде кормити плентини. Час іде, все дуже хорошо, XP-шка буде. Тут через 7 хвилин ще одна атака буде. Я сподіваюся, вона буде трошки складніша. Щоб хоча б, ну, я ощутив її чуть-чуть, бо насправді поки що дуже легко. Де. Но, ти знаєш, мені прям бабла сипе багато, я вообще не парюсь. Шкода, що в мене острів більше не стає. Це прям, звісно, мені не дуже подобається. А то, що ми їх спокійненько тако виносимо, це мені, блін, по кайфу. Так, що мені по факту треба? Мені треба ждати наступного нападу, і мені треба пождати оцю XP. Правильно? Вона через 3 хвилини. Ну, тоді ми повернемось, як тільки вона у мене появиться. Так, екстрактор готовий. Давай заберемо і Я получив 5 XP Way. А де вон? Ось, це оці бутилки, ти поняв? А ну давай додому. Так, який у мене там прям ну найкрутіший? Оце ось. Лімон. А ну, Б. А в ньому 120 XP тільки дає, він його прям чуть-чуть качає, я понял. Короче, це не супер, типа, крута річ. <laughs> Ну, туди можна галімі пленти засовувати. Тепер є сенс купляти прям пленти оці всі. Їх прям є сенс скуповувати, щоб брати XP-шки. Ну, ті XP-шки не факт, що вообще, ну, типа, має якийсь толк. Вони так мало дають, що це прям капець. Диви, який чел пішов. 99 тисяч damage, 99 тисяч хп. Хто він? Baby, Pepperonci and Мармелада. Все. Откис. 20 тисяч ДПС тут на лінії. Ти поняв, да? Ми вообще шуруємо прям крепко. Да, це крутяк. Кстати, я ж по факту можу. А, блін, я не можу. Я б оцю, звісно, апнув карточку. Ще ж осталась та штука з апом карточок. Да, ось вона. Я тут можу попрокачувати оці моменти. А ну, що в мене тепер є? Кожен секретний рарний брейнрот дає x20 кеш в минуту зразу. Нормально. Ну, давай їх всі прокачувати, що робити? Будемо сидіти просто їх прокачувати, щоб в мене вони не сильно не валялися. Прокачані все одно краще. Такс. І, кстати, зараз буде напад через 15 секунд, і я готовий прям відразу їх всіх хвалити. Прям тільки 2 мільярди дають, Sunflower Seed, маленький Bottle XP і Banana Gun. Ну, в принципі, не супер круто. Бабки мені не надо, аж 2 мільярда, типа. Ну, толку з них, по факту. Якщо, ну, самий дорогий <laughs> 600 мільйонів стоїть, він, ну, тут гроші нема куди тратити, чесно кажучи. Просто тупо нема куди. А, ми ще якогось секретного чела вбили, мені 2 мільярда вже дав, поняв, да? <laughs> Це якийсь ще прикол. <laughs> Так, ну ладно, ну бійні чели пішли, давай їх поб'ю. Я й не знав, що має аж 150 демеджа з дубінки. Ну, я ребітки наробив, та й капець. А що наступний дає? Ще 50% вдачі, бем-бем. Ну, коротше, вдача, опять гроші. Ну, о, великі хоч пішли вже. Тоді я великих не бачив. Так, ну диви, в принципі, ми їх виносимо. Вони даже откисають до того, як <laughs> починають наступати на зелену лінію, ми їх спокійно вообще виносимо. Я не знаю, таке відчуття, наче для нубіків якихось. Ще метеор падає, просто всіх з'їдає. Я вообще в шоці з цих приколів. Ну, звісно, що поробиш. Легесенько просто це все проходимо, і я не думаю, що це є вообще якоюсь проблемою проходити оці всякі моменти. У мене, кстати, вже вдача 7,1, прикинь. Я вже скоро таких крутих брейнротів буду лутати, що це капець. Мені оце цікаво, наскільки класних брейнротів мені останнім часом дає. По 3,7 тисяч, 5, якісь ще галімі, 5 тисяч. Ну, поки що ще по 10 тисяч челів нема в мене. На жаль, поки що ще не мега круті всякі, ну, такі обичні бос, тож отбили ми його. Коротше, вообще easy, забрали свої 2 мільярда. У мене тепер 10 мільярдів, я вообще в шоці. На цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайдени. І всім удачі, всім пока-пока.